Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Сьогодні, друзі, ми з Серегою вдвох виїхали пошукати трішки по черняхівській культурі. І сьогодні, друзі, я взяв металошукач ТЕСЕЙ оновлений. І до оновленого ТЕСЕЯ, друзі, ще з'явились нові плюшки. І зараз я вам їх покажу. Ну і трішки спробуємо покопати з ним онлайні. Вдіну нагрудний тримач для телефону і будемо ходити щось знімати, копати. У нас трішки засніжило. От, але зараз світить сонечко, то в принципі, я думаю, воно все швидко розтане, але, <laughs> мабуть, буде болото. Ну, подивимось. Показую, друзі, розказую і йдемо шукати якісь прикольні штучки-дрючки. Хоча це поле не особо давало знахідок, але бували такі виїзди на нього, що прям тішило капець. Знаходив навіть тут черняхівське золото, класну золотий амулет-місячник. Коротше, показую і йдемо. Друзі, оновлений ТЕСЕЙ. І ось така до нього телескопічна, повністю карбонова штанга з'явилась, доступна у майстерні «Новий горизонт». Значить, штанга реально прикольна. Ручка це так, тестова. От, на продаж буде ручка виготовлена там на 3D принтері з вигином, бо ця, бачите, пряма, а та буде трішки таки з вигином. Ну, щоб було зручно. Значить, о, якраз Антон дзвонить. <laughs> Антон, привіт, друже. Значить, дивіться, такі круті зажими. От, бачите, виїжджає, розкладається. Дуже класні. От прикольні зажими ці, мені подобаються. От. Сьогодні будемо ходити по тестам, походимо, бо я ще з цією штангою не ходив, так вдома розкладав, складав. Ну так, і зараз ще покажу ще прикольні плюшки. Коротше, глядачі, зробив відеоогляд на другу новинку, друге оновлення. І, блін, забув увімкнути мікрофон, коротше, записало все без голосу, тому знімаю другий раз, вже все розпаковано. Значить, дивіться, до ТЕСЕЯ, ось до ТЕСЕЯ, доступні до замовлення система бездротових навушників. Значить, що йде в комплекті? Ось такий перехідник-подовжувач, самі навушники, ось такі прикольні. От вони в такій ось коробці. В комплекті з навушниками йде книжечка, кабель підключення напряму і кабель зарядки. Так, навушники вмикаються.
Як вони. Ага. От вмикаються, і тут вибирається волна. От, і така сама вибирається на FM-передавачі. Значить, FM-передавач. Ось такі коробочці. Хлоп. А його тут нема, правильно, бо я його вже вцепив на блок. Все показував, друзі, але, блін, записали без звуку, тому треба, бачите, знімати по другому кругу. Коротше, там йде двосторонній скотч. От, і воно можна приклеїти чи сюди, чи до штанги, там, куди зручніше, але мені сюди от зручніше здається. От, збоку вмикається. От, і тут теж виставляється однакова хвиля з навушниками. І все. Значить, цей перехідник, тут штекер просто, бачите, грубий, воно втикається сюди, а цей втикається туди. От, в комплекті з передавачем також йде кабель зарядочки і книжечка з налаштуваннями. Отак. Значить, ціна такого комплекту, якщо я не помиляюсь, 200. Оце все. Також можна окремо до Квазара F3 придбати самі наушники. Тобто, ось це не потрібно, тому що в Квазарі F3 вбудований FM-передавач. От, самі наушники, якщо я не помиляюсь, 1200 чи 1400. Ну, все на сайті Нового Горизонту є. Зайдіть, подивіться, там всі ціни і все доступне до замовлення. Значить, штанга, вже я її розклав. Штанга, ну, прикольна, класна, вона не болтається, не така, як шланга, вона досить жорстка. От, єдине, що вигин ручки, ну я вже вам казав, це вже потім будуть другі на продаж, другі ручки зроблені. От, і там вже буде інший вигин, вже буде зручніший. От, ну поки що з цим, зараз походимо, потестимо. Може і з цим буде нормально ходити, не знаю, тому що я ще не ходив. Так просто взяв руку і мені здається, що, ну, хочеться трішки його нахилити. Отак. Все, йдемо, шукаємо, бо Серега вже ходить, а я вже час тут біля автівки. <laughs> То з Антоном говорив, то знімаю огляди, то перезнімаю огляди. Ну от, там вже, можливо, Серега щось накопав. Підписуйтесь, хто не підписаний, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відеоролики мої. Ну і, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Збір діє на постійній основі, тому буду дуже-дуже сильно вдячний за будь-які донати, тому що ваші донати наближають нашу перемогу і, звичайно, зберігають життя нашим захисникам та захисницям. Ну а нашим захисникам та захисницям велика-велика подяка за їхню працю та за їхній захист.
Все, друзі, біжимо шукати якісь цікавинки. Значить, ходжу на 18 кГц. Хто давно слідкує за моїм каналом, знає, що я з ТЕСЕєм завжди ходив на 18 кГц. Поганий фокус. Чуєчка перед трійкою поділка, дискрім між першою і другою поділкою, ґрунт авто майже на авто, ґрунт баланс майже на авто, 2 тона. Так, є. Де він є? Перший сигнал. Надіюсь, вам чути. До речі, Серега тільки що йшов. Його сліди. Біля слідів чіткий кольоровий, начебто сигнал. Болото, капець. Ага, ну, перший блін комом. Алюмінієвий дротик. Але початок є. До речі, навушники працюють гарно, начебто затримок ніяких немає. От, до речі, на навушниках ось робиться гучність, максимально 15. О, це гучність, що немало важливо. Ну, так загалом. Не знати, наскільки довговічні будуть ці штучки, що виїжджають. Вони начебто пластикові. Але побачимо. На вухах, ну, трішки так тугенько, знаєте, в голову, але відносно. Можливо, вони ще розтягнуться. Побачимо. Бо є ще тугіше, а ці начебто, ну, відносно так, більш-менш. Що ж, спробуємо. Залізо, залізо, кераміка, до речі. Земля мокра. Після цього снігу, дощу, вон кераміка. Гарно якісь шукати прясла, намистини. Знов залізо. Ну, навушники працюють файно. Мені подобається, чесно кажучи. Сигнали досить гарно озвучує. Гарно чути, де чорний, де кольоровий. Другий сигнал.
Блін, глибоченький. Так, щось є. Ух ти. Пломбочка, дивіться, яка класна. Прикольно. Велика. Ну, перша знахідка є, супер. Міг бути динарій. Але пломба. Беремо, погнали. Схоже, дрібненький сигнал якийсь. Ну, ось такий дріб'язок. Тесей бачить. Така малесенька фольга. До речі, вчора був на трансляції в Юри Тульчин коп канал в Тіктоці. І там запитували, чи Тесей бачить дрібноту. Так от, бачить. Наш глядачі спіймав сигнал, вже викопав його, а в онлайні не копав, тому що вирішив вище так піднятись, хаток, думаю, пройдусь. І це перший сигнал спіймав, думаю, можливо, мусор. От, але викопав. Думаю, вам чутно. І опа, дивіться. Приколяс. Це шматок фібули, я так розумію. Гляньте, яка була бронза. На жаль, вона вбита, ну, але сам факт. Прикольно. Значить, треба підніматись вище. Рухаємось. Так, друзі, 20 сигналів шмурдяку. Щойно викопав підряд. От. Знову є сигнал.
І це, щоб ви собі розуміли, на кожен сигнал вмикати камеру, вмикати мікрофон, знімати, а потім все видаляти. І це все, друзі, час та сили. О, тому важко так копати в онлайні. Ну, якби знімати всі сигнали, тому що сигналів багато, а знахідок майже немає. Але ти все рівно знімаєш кожен сигнал. То так, знову алюміній, знову шмурдяк. І йдемо далі. Друзі, нарешті знахідка, але, на жаль, не в онлайні, бо реально заморився вмикати камеру, вмикати мікрофон і просто копати, блін, жменями мусор. Надіюсь, вам чутно. Чистенький-чистенький сигнал. І є монета. Друзі, це баратинка. Баратинка, да. Приколяс. На жаль, вона вбита. Ну ось, але проглядається. Оце вітер, ви бачили? Знесло монету просто. Нарешті є знахідка, це капець. Півполя вже прополосав. Що я, що Серега, просто нічого толку немає. В Сереги, до речі, шматочок сережки срібної царської випало. От і толком все. Супер, беремо, продовжуємо. Прям дуже, друзі, чіткий сигнал, класний. Але це гімна кусок. Повна сумка, просто повна сумка шмурдяку. І ось нарешті, блін, спіймав сигнал. Я вже його викопав, знайшов. Отакий маленький оплавочок срібла. То капець. Ну так. Добре, що хоч срібельце маленьке знайшов. То жесть, сигналів, друзі, повно, а знахідок чомусь немає. І в Сереги та ж сама ситуація. Сигналів повно, а знахідок немає.
Просто, друзі, крутий сигнал був. Гляньте, що випало. Отакий шмат срібла. І, друзі, видно, що це була фібула. Ось навіть шток. Шток, це була пружинка. І ось заглушка видніється була. І кружелятка такі в зернах, орнаменти, як то. Це 100% фібула була. Капець. Тупо срібна фібула. Згорівша. Да. Прикол. Покрутимось. Так, друзі, знову був файний сигнал. І знову дивіться, що випало. Шматок срібла. Отакий здоровий шмат срібла. Прикольно. Це вже на іншій хатині. Там на попередній випало та фібула якась. Пройшов я вже полос з 10, мабуть. І ось випав шмат срібла. Прикольно. Так, друзі, ну що я можу сказати на рахунок штанги? В цілому штанга офігенна, мені сподобалась. Єдине, то, що я й казав, що потрібно вигин ручки зробити, тому що важко на руку, саме на зап'ястя, воно вже мене болить. От, тому потрібно зробити вигин ручки і буде круто. А так, в цілому штанга взагалі залікова, мені подобається. На рахунок наушників. Наушники працюють теж файно. Єдине, що дивіться, вони вуха от прижимають лише знизу. Тобто, ну, я ходив в шапці, мені було нормально. От трішки от знизу воно там жало вуха, зверху воно вуха взагалі не жме і чути, що робиться навколо. Тобто воно не притискає повністю до вух. От. І, як на мене, вони мало ось тут виймаються. Тобто хотілося б трішки більше, щоб повністю на вуха так лягли. А працюють загалом теж класно. Мені сподобалося, як вони працюють. От. Ну, подивимось, подивимось. От я цілий день проходив, бачите, повний заряд батареї ще показує. От, тому, ну, в принципі, загалом непогано. Сигнали чіткі, якісні, все чути. От, буду, коротше, що у нас там? Начало шостого, 18 тисяч кроків сьогодні.
Йду в сторону автівки, тому що треба терміново додому, то там невеликий потоп. О, тому мушу бігти, ще сигнал спіймали. Мусору, друзі, просто повна сумка. Ну і знову шматочок фольги. Коротше, якось так. Ну, зараз тако дістану. Ого. А, до речі, ще ось таку цікаву кераміку знайшов. Було якась чарчина. Коротше, ну ось дивіться, це одна жменя, а в сумці, ну там, як це вам показати? Там, ну там просто капець. Там просто капець, гляньте. Просто повна сумка мусору. І це майже всі ці сигнали я знімав в онлайні, щоб ви собі розуміли, наскільки це важка праця, оці зйомки. От, тому так. Оп, був би забув. Тому, друзі, думайте, вирішуйте, подивитися, ще раз кажу, можна, ще сигнал, подивитись на навушники, штанги можна на сайті Нового Горизонту. Там є ціни, там можна замовити. От, тому, кому цікаво, звертайтесь до Антона, уточняйте, замовляйте. Знову фольга. От, а я погнав в сторону автівки. Всім фарту, успіхів, міцного здоров'я. З вами був YouTube канал АЗАРТ, Артем. Фарту, успіхів, здоров'я і головне, найшвидшої перемоги, мирного неба і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Нагадаю, номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Тримайтеся.